В ремонті форсунки MAN D C I. Для перевірки надягаємо перехідник на форсунку, встановлюємо на стенд, запускаємо перевірку. По результатах ми бачимо, що обратка збільшена від норми і так само вприск завеликий на всіх режимах. Запускаємо в роботу, розбираємо, розкладаємо все по своїх місцях. Знайшли основну причину проблеми. Під мікроскопом ми бачимо, що посадкове місце кульки в мультиплікаторі є розірваним. Це є першочерговою причиною, чому клапан не тримає тиск. Перевірили просадку голки, вона суттєво збільшена, тож розпилювач під заміну. Вимиваємо форсунку, готуємо до зборки. Підготували нові запчастини для зборки. Монтуємо тефлон. Після нього новий мультиплікатор, затягуємо контргайку динамометричним ключом. Перепровіряємо всі зазори під розпилювачем і регулюємо їх. Встановлюємо новий розпилювач, закручуємо гайку. Так само дозбируємо верхню частину, кулька, її посадкове місце. Закручуємо гайку електромагніта. Перевіряємо хід кульки. Закручуємо останній штрих і встановлюємо назад на стенд, щоб побачити результат. Показники чудові. Бажаний результат досягнули. Друкуємо роздруківку для звіту клієнту.